Отже, поговоримо тепер, як же ж нарешті починати е, навчати дитину засинати без грудей. Перш за все, що має точно бути перед тим, як перше, перший раз це спробувати зробити. Дитина має стабільний режим дня, який підходить, не має протестів при вкладанні та перезбудження перед сном. Важко зробити це тоді, коли є зараз плаваючий графік, коли є якраз перехід на один денний сон, ну, тоді може бути проблемно, тому що ви не завжди зможете зрозуміти, коли підходить покласти її спати. Тому краще вже коли остаточно перейшли на цей сон. Далі, ви слідкуєте за активним часом неспання і сповільненням перед сном. Є стабільні ритуали, сонна фраза, які ви вже хоча б два тижні, місяць це все виконуєте. Маєте мінімум дві додаткові асоціації, які працюють, так? Тобто два місяці, вірніше, два тижні, місяць їх виконуєте. Виконуються нейротехніки перед сном як частина ритуалу. Зараз не період активної дентації, тобто не лізуть зубки, немає регресу сну, стрибка зросту, скидання сну, так і якихось інших речей. Е, найближчий місяць ви не плануєте їхати в відпустку, робити вакцинацію, записувати в садок, тобто якихось факторів, які можуть якось втрутитися, так, в цю ситуацію. Але, знову ж таки, ем, якщо якісь фактори трапляються, то ви на будь-якому з цих етапів можете зупинитися, там, зробити паузу. Е, так, отже, які ж є алгоритми, як ми можемо взагалі з цим всім працювати? Цей перший, він е, такий е, досить суперечливий, не всім він підходить, не всім він подобається. Я також до нього ставлюся досить суперечливо, але м, ви м, кожну інформацію маєте сприймати критично, е, пропускати повз себе, розуміти, що вам підходить, так, і який краще обрати. Тому я вирішила розповісти про різні алгоритми, і ви оберете той, який найбільше буде підходити вам, темпераменту вашої дитини, її адаптивності до навколишньої ситуації і тому подібне. Отже, починаєте ви з нічного сну. Це завжди, це при будь-яких алгоритмах, тут це завжди з нічного сну, тому що там тиск сну найвищий, ви все одно заснете, мелатонін краще виробляється і е, ніч все одно настане. На відміну від денного сну, який може просто відмовитись від денного сну і його не буде. Е, далі, все відбувається, як ми з вами говорили. ГВ перед спокійним часом, сам спокійний час, проводимо ритуал, вкладаємо спати, як завжди, так, але, тобто ви даєте груди в цьому методі і другий раз також, але тільки на заспокоєння. І як тільки, навіть до того, як малюк почне заплющувати очі, тобто він ще не закрив очі, ви забираєте груди і заспокоюєте додатковими асоціаціями. Тобто пробуєте зловити таке віконечко, коли дитинка розслабилася на грудях, але ще не заснула, тому що коли очі вже закриті на грудях, це означає, що дитина вже в першій фазі сну, і вона вже буде дуже сильно хотіти знову груди, бо це як викинути вас зі сну. Вам також некомфортно, коли хтось вас розбудить.
Тому, і тут також можна навіть сон перебити. Тому тут треба зловити це віконечко, коли от груди просто розслабляють, дитинка ще дивиться на вас, але потім ви забираєте груди і починаєте заспокоювати без них. Якщо, наприклад, дитинка починає плакати, ви одразу даєте груди знову, але лише до заспокоєння, тобто щоб очі знову не закривалися. І е, знову, як малюк заспокоюється, ви забираєте груди і знову використовуєте додаткові асоціації. Е, тут, знову ж таки, не завжди ви зможете потрапити в це віконечко, дитина може протестувати. Це, ну, в більшості випадків е, буває з протестом, тому що це новий метод засинання, вона не розуміє, чому так відбувається, та? І вона не розуміє, чому завжди було по одному, сьогодні ви вирішили щось інакше зробити, але е, про протести ми будемо говорити далі, так, як їх сприймати взагалі. Е, Для неї ця ситуація зараз нова, незвична, і ви поруч, щоб показати їй, що тут все стабільно, тут все безпечно, я з тобою, я тебе люблю, в нас все як завжди. Далі, якщо ви з кожним днем це пробуєте, пробуєте, бажано, в принципі, щоб і в перший день вам вдалося, щоб дитина все-таки заснула без грудей, з додатковими асоціаціями, але ну, кількість цих давання і забирання грудей не визначена, вона може бути така, яка комфортна дитині. Далі, щоразу з кожним днем ви пробуєте більше чекати того часу, як вона починає плакати, ви заспокоїте додатковими асоціаціями і не одразу даєте груди, а чекаєте дві, три, п'ять, десять, двадцять секунд. Тобто цей весь час заспокоїте додатковими асоціаціями до того моменту, як дати груди. І, власне, в кінцевому результаті все одно тут мета в тому, щоб дитина заснула без грудей, а під додаткові асоціації.
Так, метод перехідної асоціації. Тут е, суть в тому, що багатьом він підходить <laughs> більше, тому що він вимагає також багато вашої допомоги, ну, але від нього теж можна потім відійти. Е, отже, так само все, як ми говорили перед цим, є Г В перед ритуалом або перед спокійним часом, а саме вкладання відбувається іншим методом через перехідну асоціацію, це, наприклад, колихання, носіння на ручках, фітбол, маятник ліжка, тобто так, як подобається дитині, тобто не обов'язково лежачи біля вас з додатковими асоціаціями, а через е, якусь сильну вашу допомогу. Але важливо що, що коли дитина заспокоюється, ну, засинає у вас на ручках, наприклад, під колихання чи на фітболі, ви тоді поступово-поступово зменшуєте інтенсивність так само цих колихань, все-таки, щоб активної допомоги було мінімально, і ви доводите до того, що ви все-таки засинаєте в ліжку. Тобто перехідна асоціація існує для того, щоб швидше відійти від грудей, але все одно в кінцевому етапі вам треба прийти до того, щоб дитина засинала під додаткові асоціації в ліжку біля вас, просто лежачи. Далі, для старших діток, це мій улюблений метод, ну, для яких старших? Для діток після року, про яких цей курс. Е, я люблю метод підготовка, це та підготовка, про яку ми говорили, до засинання без Г В, тобто е, в цьому методі ви Не використовуєте вже ніяких перехідних асоціацій, не даєте груди другий раз, так? Тут ви, перш за все, постійно пояснюєте малюку, що скоро він буде засинати без циці. Кілька тижнів звикаєте разом до цієї нової рутини, ритуалів, про які ми з вами говорили. Що важливо, знову ж таки, ця психологічна підготовка для будь-яких діток, вона дуже важлива. Цей метод найкраще підходить для діток з легкою адаптивністю, які швидко розуміють нові, нові обставини, не, не, бур, не бурхливо реагують на відмови і тому подібне. Далі, вибирайте день, коли цього другого ГВ вже не буде, кажете про це дитині, особливо якщо дитині вже там більше двох років, вона вже точно це все розуміє, тут не треба ніяких колихань і тому подібне, ви вже просто кажете, що сьогодні цицю мама другий раз тобі не буде давати, лише на кріслі ми з тобою будемо їсти. І ви, наприклад, коли годуєте перший раз на цьому кріслі груди, ви нагадуєте ще раз дитині: дивись, ти вже наївся, ти вже випив все молочко, тобі достатньо? Ого, ти вже все випив, більше немає. Тепер треба чекати, коли циці будуть спати, набрати молочко, ми будемо в ліжку зараз обійматися, мама цицю тобі дасть вже вночі, коли ти проснешся. Та? Тобто ми зараз працюємо тільки над вечірнім засинанням. От ти проснешся вночі, мама тобі цицю дасть, а поки що циці немає, ми будемо спатки з тобою обіймаючись. Бачиш, ти вже все молочко випив, та? Тобто завжди-завжди про це все розказувати. Далі, можна мати спеціальний гольфик, сказати малючку, що це певна піжамка, в яких циці сплять. І він, наприклад, може погладити, ви одягаєте цей гольфик, він, наприклад, гладить, каже добраніч, нахиляється вушком, там слухає, а, циця спить, а ви там можете подихати. Там спить так голосно, та молочка вже немає, молочко не збирається, щоб дати тобі пізніше, ввечері. Так? І тут, коли малюк вже ви починаєте вкладати додатковими асоціаціями, так, чи погладжуючи, чи просто лежачи поруч, так, чи обіймаючи і тому подібне, і дитинка просить груди, в ці моменти ви пояснюєте і повторюєте те, що дивись, ти тільки що їв цицю на кріслі, ми тільки що поїли, зараз циці сплять, вони набирають молочко, мама тобі пізніше дасть, пізніше, так? І оце пізніше, вночі ти прокинешся, мама дасть. Ви цим пояснюєте, що ну, ця ситуація не кінченна, так? Тобто молоко буде все одно, в тебе ніхто груди зараз повністю не забирає, ти їх тільки що їв, і потім будеш їсти. Та? Просто зараз, цю секунду, ми заснемо з тобою без циці. Домовилися? Домовилися, давай ми будемо обійматися. Ви можете пропонувати, знову ж таки, потримати тебе за ручку чи за ніжку, ти будеш з правого боку лежати чи з лівого, ти зі мною будеш лежати в ліжечку чи в своє ліжечко ляжеш, як тобі більше подобається. Пропонуйте завжди вибір з двох речей, щоб дитина перемкнула трошки свою увагу на ці дві речі, так? От, наприклад, вона каже, мам, дай цицю, а ви кажете, цицю зараз сплять, молочко буде пізніше, Тебе потримати за ручку чи за ніжку? Ой, глянь, шкарпетка злетіла, давай ми одягнемо шкарпетку. Або там е, піжамку давай поправимо, так? Або е, давай ти ляжеш тут, чи хочеш з цього боку, так? Тобто якісь давати йому е, дії, які малюк може виконувати, е, подумати про них, так? Тобто я їх маю вибрати, я такий дорослий, мені дають такий вибір. І от на ці дії звертати більше увагу. Або, можливо, тобі ще одну казочку розказати, так? І от якщо в цих випадках вже ви розумієте, що ви не справляєтесь, та, тоді ви можете переходити до перехідної асоціації, носіння на ручках, колихання, так як малюку може бути комфортніше. Про те, як реагувати на протести дитини, ми будемо говорити в окремому уроці, тому тут я про це не говорила, але ну, такий маленький спойлер, протести є при будь-якому методі засинання, навіть при най-най-найсуперм'якшому, тому що для дитини зміни – це завжди щось нове, неприємне і це просто дитині не подобається.